Минулої доби представники самопроголошених народних республік продовжили обстріли позицій сил АТО із забороненої мінськими домовленостями зброї. На Донецькому напрямку бойовики сім разів цілили з мінометів по рубежах Авдіївки. Вогонь калібру сто двадцять та вісімдесят два міліметри було скеровано проти українських захисників і поблизу Опитного та Пісків. Обстрілюючи наші позиції, ворог ускладнював ситуацію, використовуючи одночасно ще й артилерію калібру сто двадцять два міліметри. Прихильники Л Н Р та Д Н Р застосовували міномети проти сил АТО і на Маріупольському напрямку, а саме в Широкине, Павлополі, Талаківці, Гнутовому. На Луганщині незаконні збройні формування обмежились провокаціями наших воїнів зі стрілецької зброї, гранатометів, кулеметів великого калібру в районі Трьохізбенки. Незважаючи на тактику ведення вогню з усіх калібрів одночасно та підвищення інтенсивності обстрілів на окремих ділянках фронту, позиції сил АТО залишилися незмінними. За вказаний період відбулося сорок дев'ять ворожих обстрілів.